Три правила про те, як бути привабливою для чоловіків. Перше. Не намагайтеся сподобатись. Це дуже видно, чоловіки не дурні, і такі ваші потуги викликають бажання вас або пожаліти, або використати, на жаль, але ж ніяк не закохатися у вас. Друге, чоловіки не шукають жінку для того, щоб одразу кинутись вирішувати всі її проблеми і витрачати на неї всі свої гроші. Уявіть. А хочуть вони отримувати радість, кайф, насолоду, легкість. Тому жінка, яка кайфує від себе, свого життя, насолоджується своїм життям, в неї позитивний настрій, позитивний погляд на життя, звісно, стає дуже привабливою для чоловіків. А те, що вам потрібні його гроші і не тільки, можна пояснити йому потім. Ну і третє, якщо вам сподобався чоловік і ви хочете якось привернути його увагу, посміхніться йому, подивіться йому в очі, можете привітатися, навіть якщо раніше ніколи не віталися. І цього достатньо, якщо після цього він нічого не робить, ніяк себе до вас не проявляє, ідіть і далі жити своє кайфове, драйвове життя, ваше кохання ще попереду.